А я вже сижу майже е, скільки, два і вісім, скоро три роки буде е, років під вартою, то хіба це не свавілля, хіба це не відсутність е, правової держави, хіба це не політичне переслідування? Дякую, ваша честь. По мені, якщо ми кажемо про там чистоту процесуального процесу, про, е, скажімо так, самовпевнену таку позицію сторони обвинувачення, скажіть мені, будь ласка, сторона обвинувачення, можливо, поясни. По мені порушили в один день тринадцять кримінальних справ. тринадцять. По мені включили в один день на замовлення, працювало близько ста слідчих Д Б Р, близько п'ятдесяти прокурорів, я вже не лікую суддів, і близько там кількасот співробітників С Б У. Близько півтисячі осіб по мені в даній ситуації копали ці всі матеріали. Ну, залишилось тим, що просто зрозуміло, накопали цей мотлох, розривок з інтернету, який ґрунтується на рапортах оперативних співробітників. Якщо прокурор зараз каже, що недопитані свідки, ваша честь, то свідки в цій справі якраз ті, по яким сьогодні порушені сто одинадцять, і, і ті свідки, які ми колишні підлегли, двадцять п'ятого числа втекли з місця дислокації міста Києва, перебували, переховувалися понад два місяці на західній території України. Не виконали мій наказ, не, не перевели до е, захисту оборони міста столиці, і це базові є свідки сторони обвинувачення, які вони хочуть дочекатися, щоб вони давали покази, таким чином затягуючи просто процес.